Путін оголосив мобілізацію, аби налякати весь світ, а в результаті злякався лише один його Шойгу. І зараз LVA вам це покаже.
Все ссутся. И я ссусь. И даже главком пысается бывает.
Ми проаналізували голос Сергія Шойгу, який слідом за Путіном оголосив про початок мобілізації в Росії. Технологія LVA виявила обман у його голосі 55 разів. І зараз ми вам покажемо, як Шойгу ставиться до мобілізації насправді. А я хотів би вам нагадати, що за допомогою технології багаторівневого аналізу голосу наша команда виявляє обман у голосі російських політиків та пропагандистів. І майте на увазі, ми вам показуємо результат верифікованого LVA дослідження. Оленяра Шойгу дістали з-під варти, наділи парадний мундир та змусили пояснити, з чим же власне пов'язано оголошення термінової мобілізації в РФ.
Буквально вчера погибли мирные граждане от удара такого оружия. И это уже не первая гибель. Бьют по больницам, бьют по местам массового скопления людей,
LVA показує, що Шойгу неймовірно пригнічений, упевненість в собі повністю відсутня. LVA фіксує обман у наступних словах.
бьют по больницам, бьют по местам массового скопления людей.
А на цих словах страх взагалі зашкалює. І якщо врахувати низьку впевненість в собі, можна зробити висновок, що Шойгу в глибокій депресії. Втім, дивимося далі.
Также понимаем, что на начальном этапе вооруженные силы Украины представляли порядка 201-202 тысяч.
Зверніть увагу, що ця фраза відмічена як обман. Це пов'язано з тим, що Шойгу боїться цих слів. І далі ми зрозуміємо, чому так. Так, ну припустимо, 200 тисяч осіб. І що далі, генерал?
За это время больше 100 тысяч их потери. При этом погибших у них 61 207 человек и раненых 49 368 человек.
42 тисяч 368 чоловік. Ну, звичайно, так завжди і буває, вбитих більше, ніж поранених. Зате все пораховано до однієї людини. Шойгу, скоріше за все, просто переплутав цифри. Хвилюється, напевне. А якщо серйозно, то обман присутній у цих словах.
За это время больше 100 тысяч их потери. При этом погибших у них 61 207 человек.
Генералу дуже страшно. А окрім страху, зашкалює уява і фантазія. LVA показує, що ці цифри існують тільки в уяві Шойгу.
Я думаю, что это шизофрения.
Далі Шойгу говорить про втрати своєї армії.
Не могу не сказать о наших потерях. Наши потери на сегодняшний день – это погибшим 5937 человек.
Скільки, скільки?
Погибшим 5937 человек.
На цих словах LVA фіксує дуже сильні страх і тривогу. Організм Шойгу працює в режимі виживання. Окрім цього, зашкалює ще й фантазія. Навіть російські військові кореспонденти дуже сильно здивувалися від таких втрат. Тут і без аналізу все ясно. Втім, давайте подивимося, наскільки сам Шойгу упевнений у таких цифрах.
Погибшим 5937 человек. И здесь Не могу еще раз.
У будь-якої здравомислячої людини виникає логічне запитання. Якщо Росія втратила 5 тисяч загиблими у цій війні, а Україна 100 тисяч, то для чого оголошувати мобілізацію? Продовжуйте в тому ж дусі, росіяни. А обман Шойгу продовжується. Далі він бреше про те, кого не будуть призивати на війну.
Ни о каких мобилизации, призывах студентов, обучающихся в вузах, речи не идет, и идти ни при каких условиях. Пусть все спокойно ходят на занятия, учатся, никто их призывать, отмобилизовывать не будет.
Що ви там, російські студенти, готуєтесь?
Пусть все спокойно ходят на занятия, учатся, никто их призывать, отмобилизовывать не будет.
Також і солдатів строкової служби не будуть відправляти на війну. Правда?
Естественно, как и все, что касается тех, кто служит по призыву, их это тоже не касается, они не подлежат никакой мобилизации, направлению в зону проведения специальной военной операции.
А на цих сегментах картинка трохи змінюється. До страху і фантазії додається сором. Чому сором? Адже в Україну вже їде нова порція гарматного м'яса у вигляді строковиків та студентів у найкращих традиціях Другої армії світу. А далі про підготовку нових вояк.
Будут набраны, конечно, они пройдут подготовку или переподготовку. Конечно, они пройдет слаживание в экипажи, команды, отделения, взвода. И только после этого, исключительно после этого, они вот пойдут выполнять те задачи, которые им предписаны.
Як бачимо, Шойгу знову бреше. У цих словах LVA виявила обман.
И только после этого, исключительно после этого.
Ми бачимо, що Шойгу почуває себе максимально хірово. Більше того, ми знаємо, що так погано Шойгу ще ніколи не було. Скоріше за все, Шойгу набагато краще за Путіна усвідомлює, чим обернеться для Росії така мобілізація. Адже він набагато краще знає про стан справ в російській армії сьогодні.
Мы воруем за отчизну.
Ну що тут скажеш? Після ганебної втечі з-під Харкова Путін оголосив мобілізацію, аби налякати весь світ. А в результаті злякався лише його Шойгу. Завдяки технології LVA ми з'ясували, що Путін вже давно кинув усі свої ресурси на цю війну. І оголошення мобілізації нічого не змінить для України. Скоріше навпаки, подивимося, скільки буде охочих росіян загинути на чужій землі.
Там ты еще и сраться начнешь.
А на цьому у нас все. І не забувайте підписуватись на наш TikTok і YouTube, аби нічого не пропустити. На наших каналах ще багато аналізів російської пропаганди за допомогою технологій LVA. А з вами був FakeOFF. Російська Федерація вже програла цю війну, і ми вам це доведемо. Підписуйтеся. Друзі, ми допомагаємо 5-му окремому штурмовому полку, який зараз виконує бойові задачі на сході країни. Нам потрібно зібрати кошти на позашляховик. Будь ласка, долучайтеся до збору. Реквізити ви можете знайти у коментарях до цього допису. Давайте наближати перемогу разом.